Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні прекрасний суботній день для того, щоб випустити нове відео і показати вам новиночки, які я підготувала для вас сьогодні. Дуже вже мені подобається ця штучка, ну просто не знаю, я її декілька разів вже вдівала, але вона насправді дуже класна і зручна. Єдине, що вона якось закриває мені вуха, і я наче не чую себе, тому трошки отак от її поправлю, тому що, ну правда, іначе я в берушках знаходжусь не дуже зручно, я прямо чую свій власний голос. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема, а саме нова косметика, яку я купила, і ціни на неї. Тобто ціни на косметику сьогодні у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу сказати, що вони не маленькі, і я була неприємно, можна сказати так, здивована, але що маємо, те маємо. А ти поки що не забудь підписатись, поставити мені лайк, поставити собі нагадувалочку, коли я випускаю нове відео. І також дякую вам за те, що ви дивитесь, за те, що ви коментуєте. Мені дуже приємно, у сьогоднішньому відео для вас буде дещо дуже цікаве і приємний такий бонус особисто від мене. Тож давайте переходити саме до огляду нашої косметики. Не дивіться, що в мене тут трохи якісь висипання, взагалі це останнім часом моя біль. Якщо у вас також є таке, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях, можливо, якимись лайфхаками, маски, пілінги, які ви використовуєте проти акне, тому що раніше в мене взагалі не було такої проблеми, а останнім часом ну просто щось на мене напало, навіть не можу сказати, що це таке, тому що кажу, що ніколи такого особливо в мене і не було. Перше, що сьогодні буду використовувати в макіяжі, це ось таку тоналочку від Physicians Formula. Я вже вам її показувала, але сьогодні я далі йду гуляти, тому хочу щось таке якесь покриття, яке буде дуже-дуже стійким. І це саме той варіант, ось така вона прикольна у мене. Зараз я буду наносити її спонжем. Чому? Тому що вона ну, дуже-дуже така щільна, і її краще нанести, ну, як на мене, краще її наносити спонжиком, тому що тоді вона е, має більш легке покриття, якщо мені не потрібен прямо такий full cover ефект. Не забуваємо, що спонжик треба намочити водою, оскільки так він буде краще розтушовувати і не буде наша тональна основа лягати якимись плямами на шкірі. Знаєте, справді ця тоналка, вона ну просто на сто відсотків щільності, але от коли я її наношу саме спонжиком, вона має набагато легший рівень покриття, аніж коли я наношу її пензлем. Боже, я просто не можу на це дивитися. Я сподіваюся, що на камері це не так видно, і зараз оця тональна основа саме мені підкоректує всі ті моменти, які Мені хочеться виправити трошки, щоб вони були не такими помітними. І ще вона мені трохи не підходить за своїм кольором. У мене Fair to Light, але це найсвітліший їхній відтінок. Не знаю, як вони <laughs> робили цю палітру і для кого, коли вони її створювали, тому що хоч він і найсвітліший у, серед тих, які у них є, але, до речі, мені не подобається цей спонжик. Сьогодні у мене є план купити собі новий від Zola. А щодо цієї тоналки, я не знаю, на який колір шкіри розрахована їхня палітра, тому що якщо ви світла, то, в принципі, для вас там нічого не знайдеться, оскільки я взяла Fair to Light і це найсвітліший, але для мене він трошки темнуватий. І я, коли наношу його чимось, окрім спонжа, то взагалі для мене він дуже-дуже темний, і мені доводиться його витягувати трошки під свій колір консилером. Це не дуже зручно, оскільки вона не надто бюджетна. Ну як, вона коштує чотириста гривень, до речі, вона коштує чотириста гривень. Я брала майже за триста. Вона класно відпрацьовує, вона класно перекриває, немає ніяких сторонніх запахів, але єдиний її мінус – це кольорова гама. Наступний продукт на сьогодні у мене буде ось такий консилер від Catrice. Також мені вже дуже-дуже він подобається. Коштує приблизно сто двадцять — сто тридцять гривень, десь сто сорок. Брала його в Єва. Catrice зараз продається у Єва. І це, в принципі, нормальний робочий консилер, бюджетний, недорогий, який буде класно вам перекривати, але, наскільки я знаю, у нього саме комедогенний склад. Можливо, це у мене від <laughs> нього з'явились якісь висипання, але, але в мене висипання трошки іншого характеру, тому, в принципі, думаю, що ні. Саме головне – це правильно, якісно змивати цю косметику, але сам склад трошки не дуже. Мені подобається, як він висвітлює шкіру, як він маскує синячки мені під очима. Просто трошки підмалювалася консилером, щоб більше уваги приділити саме тим продуктам, які у мене на сьогодні новенькі. На сьогодні у мене більше не буде кремових текстур, тому хочу показати вам першу свою супер класну улюбленицю, яку я дуже довго хотіла, і це ось така пудра від Pupa. Я не знаю, чи ви про неї чули, чи ви її бачили, але я дуже була начута за неї, дуже давно її хотіла, але все ніяк не могла її спробувати, не доходили в мене руки, бюджет. І нарешті я собі її замовила. І, до речі, на мейкап була класна знижка.
Там було двадцять або тридцять відсотків знижки, і я її взяла за нормальну ціну. Так вона коштувала п'ятсот, а я її взяла за чотириста двадцять, по-моєму, і це дуже-дуже вигідно, як на мене, тому що часто роблять знижки, але не на ті кольори, які мені потрібно, більш на, на самі неходові кольори, так, в якомусь регіоні. От в такому гарнюсінькому пакуванні, от така вона сіренька, я її достаю. Зізнаюся чесно, я вже її один раз використовувала, тому буду вам показувати і розказувати своє таке друге, третє враження, але я знала, що вона класна, тут іде якісне пакування, дзеркальце, це мені також дуже подобається. Просто погляньте на цю класнючу пудру, я її дуже-дуже уже люблю, і мені здається, вона йде така аналогова, як від MAC. Зараз її затестю, вона дуже м, дрібного такого помолу. І ще мені в неї подобається те, що її майже непомітно на обличчі. Тобто я її наношу і взагалі, наче я нічого і не наносила собі на шкіру, вона максимально крутецька. Можливо, це не той варіант, щоб бути прямо для бекінгу, але для повсякденного макіяжу, здається, саме-саме те. У мене у нуль п'ятому відтінку, і цей відтінок мені підійшов ідеально. Я ще вагалася, який взяти, нуль п'ять або нуль чотири. Подивилася по відгукам, і, в принципі, Luminous, здається, цей називається відтінок. Всі дівчата приблизно мого кольору, вони брали і навіть і світліші, і темніші, і казали, що вона така якась універсальна, підходить майже всім, і точно з нею не прогадаю, вона мені точно зайде. І знаєте, я не пошкодувала, що взяла саме цей колір, тому що він ідеально мені зайшов, підійшов. Ця пудра наче блюрить мою шкіру, але знаєте, вона йде повністю матова, тому якщо порівнювати із Hourglass, який також зашліфовує шкіру і створює такий ефект глянцю, наче на обличчі, тому що там трошки іде шимер, то це інша ситуація, коли дає класний матовий відтінок, класну матову шкіру. Шкіра після цієї пудрочки, вона наче порцелянова. Тобто це от такий самий-самий дорогий, як на мене, матовий ефект на обличчі, який я бачила саме від пудр.
Можу навіть сказати, що ця пудра складає гідну конкуренцію пудрі від MAC, яку я дуже сильно люблю, але в той час, коли пудра від MAC коштує тисячу двісті — тисячу п'ятсот гривень, то Pupa вартість п'ятсот-чотириста можна взяти в залежності від знижки, і вона майже нічим не поступається. Як блогер, ютубер, працююча людина і просто дівчина, яка постійно скрізь запізнюється, але хочеться встигнути все, дуже часто мені не вистачає енергії. І, звичайно, щоб поповнити ось цей баланс, я п'ю каву. Хочеться відзначити, що ця кава має магічний аромат, який заполонив мені всю кімнату, а коли її вариш, просто не можу нею надихатися. І цей смак, я обрала собі два типи Brazil і Ordinary, вони обидва йдуть з горішками, але консультанти допоможуть вам вибрати саме той смак, який подобається вам, оскільки там є дуже багато різних типів кави, я в них всіх не розбираюся, але знову ж таки вам з задоволенням допоможуть, надішлють прайс, дуже швиденька доставочка у них, і ви вже будете насолоджуватися своєю кавою вдома. Тож, якщо ви не знаєте, де замовити найсмачнішу каву у світу за найприємнішими цінами, обов'язково заходьте на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters. В описі цього відео буде посилання на їх Instagram, на їх сайт, а також обов'язково скористайтеся моїм промокодом Тіночка, це мій нік в Instagram, і у вас буде приємна знижка, якщо ви вкажете, що ви від мене вкажете мій промокод. І я просто впевнена в тому, що ви закохаєтесь у цю кавусю, як закохалася у неї я. Ну і, звичайно, їхнє пакування, також все на висоті. Такий їхній фірмовий знак двадцять п'ять Coffee Roasters. Начебто це не дуже важливо, але приємно, коли люди турбуються про твоє задоволення.
І вони
Soft touch. Другий у нас на черзі це, звичайно, ось такий чудовий хайлайтер. Хайлайтер тут також прикольний, мені дуже сподобався. Це такий теплий відтіночок шампань, але мені подобається, як він блистить. У нього таке мілке-мілке свічіння. Я також залишилася від нього дуже задоволена, на обличчі виглядає круто. Ну і, звичайно, бронзер – це хід цієї палетки. Він настільки правильного кольору. І мені ще подобається, що його важко перенаситити, тобто його можна нашаровувати. Ось така палеточка у мене на руці. Ну і просто погляньте на цю красу. Буду показувати вам, як вона працює вже не безпосередньо у макіяжі. Перше, що хочеться спробувати, перше, що хочеться використати, це ось такий чудовий скульптор. Мені він дуже-дуже сподобався.
Мені подобається, як він наноситься, як він тушується. Люблю текстури легкі, тобто я люблю текстури, які легко розтушувати в будь-якому бронзері чи скульпторі. Для мене максимально важливо, щоб він не був рижий, тому що рижі відтінки мені просто не підходять. Знаєте, я не хочу казати, що вони погані, тому що вони просто не по моєму е, кольоротипу, скажімо так. Тобто є дівчата з більш теплими підтонами, і для них вони можуть лягати ідеально, але це не мій варіант, тому я е, обираю більш такі, е, скажімо, е, теплі, але з коричневим підтоном, а не з оранжевим. Цією палеткою саме так у вас і буде, тому що я від неї просто фанатію. Вона настільки крута, що не можу вам її не порекомендувати. Скептично взагалі відносилася колись до цього бренду, але останнім часом він почав робити ось такі класні, класні новиночки, які не можуть вас не радувати, і мене також. В цій палетці круто все, і круто її то, що її можна нашарувати, тобто вона не така надто-надто пігментована, за рахунок цього ви можете контролювати, керувати акцентністю свого макіяжу. І це дуже важливо, особливо в ситуаціях, коли я кудись збираюсь, наприклад, на роботу або на якусь ділову зустріч, і мені не потрібен такий, знаєте, макіяж, ну, дуже-дуже акцентний, а я просто хочу трошечки підмалюватися, трошечки скоректувати собі обличчя. І оця палетка мене максимально виручає, але ви можете спробувати інші схожі від Tarte. Думаю, що ви знайдете в них плюс на мінус там однакова цінова категорія. В описі я вкажу, який у неї колір, щоб ви могли орієнтуватися по кольорам. Ну і, звичайно, рум'яна. Без рум'ян я просто не уявляю своє життя. Я люблю, знаєте, я люблю отак от їх з душею нанести, не шкодувати. Не знаю, мені подобається оцей baby pink на обличчі. Не завжди мені хочеться ліфтинг-ефект. Сьогодні, наприклад, не хочеться, тому я буду малювати собі щічки. Комусь це не подобається, мені подобається, тому я, в принципі, не соромлюсь. Єдине, що потрібно гарно розтушовувати, рум'яна йдуть із шимером, тому можна навіть, якщо це на Макіяж на день, нюдовий макіяж можна навіть не використовувати додатково ніякий хайлайтер, тому що, ну, у мене прямо обличчя, я думаю, ви також трошки бачите, воно вже прямо сяє, але я додатково, звичайно, хайлайтера ще додам, тому що відтінок шампань, просто не можу його не нанести собі на обличчя, ну, знаєте, сяяти, так сяяти вже по повній. Хайлайтер наносимо на виступаючі зони, тобто от сюди на вилиці, на всі такі випуклі зони, не на впадинки, а навпаки на випуклі зони. І, ну, звичайно, звичайно, трошки на носик. Потім додатково пропрацюю ще хайлайтером зону під бровою і в куточку ока, але це буде вже потім. Навіть іноді можу зробити це якимись тінями або рум'янами. Так, от такі рум'яна, як тут, які йдуть із шимером, також будуть, в принципі, прикольно виглядати, я так думаю, і трошечки собі підмалюю під бровою, тому що сьогодні не буду використовувати забагато продуктів. Хочеться зробити такий мінімальний підбір саме тої косметики, яку я тільки-тільки придбала, і показати вам, як можна за допомогою невеликої кількості косметики, але якісно зробити собі класний макіяж. І якщо ви не хочете витрачати на це все гроші світу, то, в принципі, можна обійтися однією ось такою палеткою вісімсот гривень. Тут буде вам і бронзер, і румяне, і хайлайтер, їх можна нанести і на очі, і у кутик ока. Далі трошки підфарбуємо вії. Вії буду сьогодні підфарбовувати від L'Oreal Telescopics. Вона в мене не так давно, я, можливо, про неї розказувала, але хочеться сьогодні включити її в це відео, оскільки вона одна із моїх останніх покупок саме для вій. Вона прикольна, мені подобається, як вона промальовує, вона не осипається, це її великий плюс. Вії після неї наче такі, знаєте, густючі, густючі, такі об'ємні. Вона не стільки подовжує мені вії, але вона саме додає об'єму, і це мені дуже-дуже подобається. Мені подобається в ній щіточка, і, в принципі, ці Telescopics всі їх хвалять, і я думаю, чому б мені також її не спробувати. Вона прикольна, недорога, якісна, і вона вже роками-роками є. Силіконова щіточка, яка ідеально вам підійде. А я поки що вип'ю трошки кави, тому що не уявляю своє життя без неї, і продовжуємо це відео. Макіяж губ у нас сьогодні також буде із дуже-дуже крутих новиночок. І хочу вам дати такий лайфхак, можливо, ви його знаєте, щоб макіяж губ був більш таким ідеальнішим, можу так сказати. Я особисто припудрюю трошки свої губи. Олівчик у мене сьогодні буде супербюджетний, придбала його в новому магазині в центрі Одеси, називається Бліск. Олівчик від фірми Bless, не знаю взагалі, що це за фірма. Ось такий гарний колір, нюдовий, все ідеально, все як я люблю. Зараз буду тестувати його на своїй руці. Мені здається, що він непоганий, м'який, не подряпав мені шкіру. І ним буде легко промалювати контур, тому що це для мене дуже-дуже важливо. Тож давайте подивимося, що він нам відпрацює за, вибачте, сімнадцять або двадцять п'ять гривень я його взяла. Не знаю, буду сподіватися, що він справді коштує своїх сімнадцяти гривень. Що ж, я намалювала губки цим олівчиком. Мені він сподобався. За свої двадцять гривень працює на всі сто. В принципі, не гірший багатьох, які є у мене, які трошки дорожчі. Тому олівчик Bless, одинадцятий відтіночок, назва його Natural. Звісно, який би відтінок у мене ще міг бути. Відтінок Natural Bless, сімнадцять гривень. Ідеальний варіант. У них дуже багато відтінків різних. Ви можете взяти собі хоч всі. Вони всі прикольні, вони класні. Треба, треба обов'язково їх собі спробувати, особливо за таку ціну. І хітяра. Я вважаю, що це хітяра сьогоднішнього відео. Купила його ще тиждень тому, але ніяк не доходили в мене руки, щоб його пробувати. Це ось такий новий плампер блиск від Maybelline, просто який розривав усі чарти, можна так сказати. Тут їхнє фірмове пакування, яке я зараз буду намагатися якось відковиряти. Процес пішов. Знаєте, це як в скотчі, головне знайти хвостик, і для цього вже можна якось із цим боротися. Любі мої, ми це перемагаємо. Я вже от на фінішній прямій, я це змогла, я це зробила. Зараз буду його пробувати, ще відідрати цю наліпку. Зараз буду його пробувати, дуже багато за нього чула, що він крутий, що він із перцем у мене у нуль другому відтіночку називається Mau Bite или Beat, я не знаю, але він такий рожевенький. Просто перше, перший раз буду його використовувати. Сподіваюся, що мої губи вони не згорять. Він такий рожевий. Я спеціально вибрала собі рожевий, тому що в мене є дуже багато саме коричневих блисків, таких теплих-теплих коричневинку. Але мені захотілося ось чогось такого рожевого, тому і олівчик я сьогодні взяла рожевий. Давайте Ризикнемо. Любі мої, цей блиск ідеальний як блиск. Поки що я нічого не відчуваю, ніякого жіння, горіння на своїх губах, але як блиск він мені дуже подобається. Подивіться, як гарно він блистить. Я вже трошки починаю відчувати, як воно мені підпікає. Запах у нього такий перцем, оскільки тут намальовано, що є перець у складі. Обіцяють нам супер збільшення наших губ. Не знаю, наскільки це правда, ще не пробувала, але сподіваюся, що за своїх двісті шістдесят гривень, здається, я його взяла, вони справді щось зроблять, тому що дуже часто плампери пишуть, що буде якесь збільшення, а по факту його немає. Але на цей блиск я покладаю максимально свої надії, тому що дуже-дуже хочеться трошки, щоб мої губи були більш пухкими. І потім скажу вам свій відгук, чи спрацювало воно чи ні. Воно вже прямо так горить, і я думаю, що буде такий якийсь ефект, тому що ну, вже пече так сильно. Якщо ви не любите оцей дискомфорт на своїх губах, ви не любите оці відчуття, наче ви справді <laughs> натерли їх перцем, то, звичайно, для вас такий блиск не підійде. Але якщо для вас це ок, і ви готові трошки потерпіти або спробувати, то він вам обов'язково сподобається. І навіть якщо він не збільшить мені сильно мої губи, то як блиск він класний. Мені подобається, як він виглядає. Мені подобається, що він не, не липкий. Такі продукти сьогодні я вам показала, можливо, їх було небагато, але це такі новиночки, які мене вразили. Це та косметика, яку я давно хотіла. Це не були якісь імпульсивні покупки, які просто заради того, щоб купити. Це були такі придбання, які я, ну, вже деякий час про них думала, купити, не купити, але все ж таки, нарешті, нарешті вони у мене, і вони мені всі дуже сподобалися, тому що я знала, що вони круті. В принципі, ось ця пудра вам абсолютно замінить всі інші пудри, ви будете від неї в захваті, вона класно матує, не стягує шкіру, не забивається у зморшки, вона просто ідеальна. Коштує чотириста-п'ятсот гривень, це залежить від того, в який час ви її купуєте. Відтіночок нуль п'ять Luminous обов'язково вам підійде. Палетка від Tarte. Палетка від Tarte – то є любов, то є шик, то є розкіш, вона ідеальна у мене і ідеально підійде вам. Одна палетка і повністю ваш денний макіяж у вас в кармані. Тобто, якщо ви візьмете ось цих два продукти, пудру і палетку, можливо, можна сказати, що Макіяж обличчя у вас вже готовий. Ну і, звичайно, ось цей плампер, він підкорив моє серденько, він вже горить на мені, і я трошки бачу, що так, мої губи, вони такі трошечки збільшилися і стали об'ємнішими. В принципі, зі своєю задачею він справляється. Ну і нагадаю вам, що в описі мого відео є промокод на каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Ось таке класне пакування в них. Не забуваємо, що в описі до цього відео є промокод на каву Тіночка, так як я записана в Instagram. Вказуючи його, ви отримаєте приємний бонус знижку особисто від мене. Запевняю вас, що ця кава дуже якісна, смачна, ароматна, і ви залишитесь у такому ж захваті, як залишилася і я, гарантую нам сто відсотків. Промокод, до речі, діє цілий місяць від дня виходу цього відео, тому поспішайте, вас очікує смачнюща кава. Дякую всім за те, що були сьогодні зі мною. Обов'язково підпишись на мене, постав мені лайк, мені дуже приємно, я дуже рада бачити ваші коментарі, особливо там, де ви пишете, що вам сподобалося моє відео, або робите, можливо, навіть якісь зауваження. Дуже вам дякую, це допомагає мені у створенні ще кращого якісного контенту, який приємно дивитися, який цікаво дивитися. Якщо, можливо, ви придбали якусь косметику за моєю рекомендацією, вам сподобалося, обов'язково напишіть мені якийсь коментар, дайте знати, я просто, мене це радує і мене це надихає, що моя інформація і той контент, який я створюю, він для вас корисний, тому що, в принципі, заради цього я це все і роблю, щоб вам було цікаво і вам було найголовніше корисне і допомагало вам у вашому макіяжі. Прощаюся із вами до наступного відео. Всього вам найкращого. Бувай!